Української греко-католицької церкви, подячна грамота жертводавців. З нагоди освячення каплиці Святого Миколая Чудотворця у селі Соколівка Буського району Львівської області. Ісус Христос, який у своїй безмежній любові основав церкву і сам її є її головою, завжди надіялися окремими харизмами людей, котрі завдяки своїм можливостям є доброчинцями, жертводавцями, ктиторами церкви і створюють її достаток. Дякуючи їй, церква має можливість розвивати свою пасторальну діяльність і зі своїми скарбницями допомагати вірним у їхніх потребах. Сьогодні ми називаємо їх меценатами. Ми раді, що до числа таких людей прилучили і ви своєю жертвовністю та співпрацею. Ми даємо і розбудовуємо церкву і формуємо християнські чеснота доброти, щирості, любові, відданості у служіння Богові і церкві. Нехай Господь благословить вашу служіння, щоб і ви надалі могли сповняти свою християнське покликання на благо Української греко-католицької церкви. Благословення Господнє на вас, правлячий архієрей Михаїл Колтун. Я, про, я прошу підійти Івану Біді.
Примножуйте ці дари, що у вас є. Щоб Бог благословив.
Також це є текст Юрій Біда,
Прошу, пане Юрій. Пресвятай Богородиці покров вам.
Михайло Тріструга. Є? Ну, напевно, немає.
Немає, так?
Михайло Бручковський. Немає. Є, є.
Є, є, є.
Є?
Божого благословення на ваші шляху життя.
Володимиру Погребняку.
У Лиську фірма, а в Соколівці грамоти отримують. Як то так можна бути таким багатою людиною? Божого благословення вам на життя.
Євгену Мацьонгу.
Парафіянин Луська.
І Володимир Арабському. Є?
Є?
Прошу, пане Володимир.
То Михайло Тристругу, як хто передасть? Вам передасть?
Хай Бог
А мама є, так? Де мама?
Є.
А де ваш Михайло?
Пане Іван, вам всім за ту лепту, яку ви вклали в цю будову, ви маєте видимий, видиму подяку від нашого єпископа. І я би ще хотів до тої видимої подяки, щоб Господь залучив вам і невидиму подяку. Тому що ви побудували собі, поклали для себе якусь цеглинку в небі. І то є, мабуть, найбільше, найцінніше і найвартніше. Хай будуть благословенні ваші роки, хай буде благословенна ваша жертва, хай буде благословенний ваш талант на многії і благії літа.
Дам, дам. Також я хочу надати слово Іванові, нашому Іванові. Він є дійсно патріот нашого села. Бо як дійсно, якби в нас було хоч десять процентів таких патріотів, то я думаю, що хоч в нас все є і так добре. Але прошу, Іванку, нехай Бог вам
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні пані панове, дорогі мої односельчани. Довго ми йшли до побудови цієї каплички, майже двадцять з лишнім років. В дев'яносто третьому році у нас був схід села і зібрали понад сто з лишнім підписів. Люди вже хотіли і гроші здавати, і все, але наша влада не давала нам дозволу того десять метрів квадратних, щоб збудувати і облагородити це джерельце. І так сталося, що на відкритті пам'ятника отцю Володимиру Кальбі в Соколівці я познайомився з такими чудовими людьми, з директором Володимиром Погребняком, Масьонгом Євгеном, з Володимиром Арабським. І вони кажуть, що, кого просити, якої влади? Це, це ж земельні Водне господарство належить державі, давайте, ми вам поможемо. Я сьогодні хочу сказати велику вдячність цим людям, низький уклін їм за ту е, допомогу і матеріальну, і людську, і словесну, бо завжди коли, коли, як, давайте зробимо. І правда, не завжди була така можливість фінансова, щоб то приїхати сюди, щось робити і це. Ну і я щиро дякую Володимиру, Євгену і Володимиру директору, значить, Погребняку. Дай Бог їм здоров'я за ту велику-велику таку допомогу. Вони вклали тут фундамент, зробили, облагородили цю територію. От. Хочу щиро подякувати Володимиру е, Михайлу Бручковському, який купив цеглу, а це біля семи тисяч цегли, який купив оці ринви, вітрову бляху, яку ще маємо почепити, ми просто не встигли, бо так сталося. Ось, е, теж в, в цьому Михайлу Триструзі, який купив вікна, двері, це теж десь в межах п'яти з лишнім тисяч. Щоб я не забув, всіх мушу. Е, Сірому Михайлі в нас, е, я перепрошую, не було образно, це лапка кажуть, який дав дерево на дах, підшивку. Ось. Паламар Володя купив вагонку, якою ми підшили. Рубаха Марія дала біля триста кілограмів цементу. Зенюк Євгенія щось п'ятсот гривень. От, Володя Біда купив цю сіру плитку, син мій Назар дав плитку на підлогу, зробив скульптуру Матінки Божої. Ось, ну, а я решта все тягнув, купив сім листів. Скажете, що я зробив? <laughs> Всі допомагали. Сім листів булату пішло, купол мій зробив. І ще особисто хочу подякувати рідному братові Юркові, тому що він купив хрест, який коштує біля п'яти тисяч гривень, який вимурував і оштукатурив цю споруду. Я щиро всім дякую, надіюся, що нікого не, не пропустив. Дякую робітникам, особливо Ярославу, Стефану, Михайлу, вашим працівникам, пане директор, пане Євген і пане Володя, які дійсно мені допомагали частково в цій справі. Ну, а решта приходилося самому тягнути. Ще одне питання хочу підняти. Чому, питають, вона названа в честь Святого Миколая? А сьогодні знакова дата. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була спалена Соколівська церква Святого Миколая. І в сімдесят років тому, через три місяці, волею Божою і стараннями цих людей, ну так сталося, дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого, ми це не вибирали, ну, Отці, як, ну так Божа воля. Рівно сімдесят років, три місяці, і ця споруда хай буде.
На кожному шляху.
Е, прикро то, що вона повинна була би бути біля школи. Е, ну, біля школи там стоїть пам'ятник мати Батьківщина. І дуже прикро, що вона, хочу таке наголосити, стоїть на е, кістках, на цвинтарі, на, тому що там була церква, був цвинтар. Наш Соколівський цвинтар є тисяча сімсот восьмого року, є мальтійські хрести, на яких написана дата. І, значить, там був ще старіший цвинтар. Біля церкви були похоронені і багаті люди, і священники, можливо. Ну, але влада ця згорнула це все, скопала і на кінець поставила цю скульптуру мати Батьківщину. Ну, прикро то, що наші діти пишуть твори про матір Батьківщину, яка, звичайно, горе нам, що вона стоїть на черепах наших прапрадідів. Там би повинен стояти хрест, там би повинна стояти таблиця, в якій було сказано, написано, що в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках була збудована церква Святого Миколая, знищена варварськи, спалена в сорок четвертому році, дев'ятнадцятого липня. І кожен, хто б йшов з дітей, з тих, що я розказую лише тому, що тут є багато молодих людей, хай пам'ятають, бо нам колись розказував Баранський, вже покійний, ще живуть і Стирська Марія, інші, які пам'ятають це і знають добре, і вартувало би це поставити на місце, тому що коли я вчився в школі в сімдесят другому році, у нас було тридцять два учні в дев'ятому класі і два класи. Сьогодні не набирається навіть скільки там, п'ять чи шість учнів. Це горе, тому що село пішло повністю на знищення.
Того року першого класу немає.
Тому я, закінчуючи всіх, щиро всім ще дякую і закінчу словами отця Володимира Кальби, який був наш провісник, наш вчитель, наш парох, можна сказати, взірець Галичини, який збудував пам'ятник Маркіяну Шашкевичу на Підлиській горі. Він сказав так: хай цей пам'ятник буде нам посестрою Тарасової могили в Каневі. Бережіть його, як зіницю ока, це наша національна мека. Так я скажу, бережіть цю каплицю, як наша візитна карточка Соколівки Лабача. І хто хай прийде сюди, начерпне тої водиці, перехреститься, з головою.